Це розлетілося по всім: BBC, CNN, RIA, RTV, Я не знаю всі газети, Forbes, The New York Times, Times. Я не знаю. Ну це можна безконечно перечисляти Всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. Написать Сергій Іванчук там не знаю СТБ, і ви там побачите там, два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в TikTok тебе бачимо, щоб розуміли про силу соцмереж в Сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не, не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі. Я там був і на Червоній доріжці, і в Європарламенті, і, тобто і дипломатичні місії, і перемовини, плюс я є свідок агресії Росії проти України, і в Гайському суді теж. Я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам, в штаб-квартирі НАТО, в британському парламенті. Ну, коротше, отака от от історія. Тобто там, публічна, медійна, якась там особистість. Да? Uh, і роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є «Soldiers of song озброєні піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на Червоній доріжці. Ось ми були разом з Бона. Uh, коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю, бо це все пиль. Це все пиль. А по факту, що? Понимаєте? от Цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо. Як по факту ми можемо заробляти Взагалі, щоб ви розуміли, оці всі казалось би Ну, я на обложці Time, я людина року за версією журналу Time. Ну, люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, а, скористались цим всім, перемалоли і просто ну забули. Тобто, воно так несеться, несе це, це вас взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди і так далі. Все це пиль, все це мішура.